Якщо ви довго намагалися розірвати стосунки з людиною, поставити крапку, а наразі все ще відчуваєте сумнів і до кінця не розумієте, чи ви все ж таки пройшли всі уроки з цією людиною, чи ще лишилися якісь борги, ось вам швидка діагностика, яка все розставить по місцях. Як тільки ви остаточно розриваєте усі енергетичні зв'язки з людиною, вона просто стирається з вашого поля, її там більше не буде від слова зовсім. Ніяких рандомних зустрічей, ніяких випадкових сповіщень, повідомлень, навіть аватарка людини у соціальних мережах просто не з'явиться у вашому полі, тому що ви з нею все пропрацювали. Ви просто виходите з нею на паралельні шляхи, які, скоріше за все, більше ніколи перетинатися не будуть. Адже немає сенсу повертати у ваше життя ту людину чи подію, яка вже навчила вас тому, задля чого взагалі приходила у ваше життя. Тому подивіться на ту ситуацію, у якій ви зараз знаходитеся, і скажіть собі чесно, чи не залишилося у вас невиправданих очікувань відносно людини або образи? Відпустіть ці почуття, поставте крапку на всіх рівнях, і дуже швидко це життя дасть вам зворотній зв'язок, і ви зрозумієте, урок пройдено, і я вільна, і я можу рухатися далі.